Вітаю вас, мої любі! Подивимось таке, яка думка вас зараз обмежує. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Думка про те, що я нічого не хочу робити. Щось ви, мабуть, вже дуже сильно втомилися. Або, може, прихворіли трішки. І оця думка, що, можливо, це щось дуже довго тягнеться, я не хочу оце перебування в такому стані бездіяльності. Оця думка про те, що я не хочу робити нічого і хочу бути в цьому, продовжувати бути в цьому стані, вона, можливо, не дає вам зараз рухатись вперед. І треба з нею якось виходити. Другий варіант. Думка про те, у вас зараз сумніви, чи правильно я вклався в те, що це не обов'язково гроші. Можливо, ви щось, бачите, він засіяв свою дільницю, зростив оцей кущик, а поки що отримав трішки. Тому думка може така, чи правильно я взагалі вклався, чи треба було мені це робити, чи не треба, чи взагалі можливо покінчити з цією справою, якою я, бо вона не дає тому, що я очікую. Я очікував ось скільки, або треба ще довго чекати. І оце думка про те, що, коротше, думка може бути про очікування, що вам ще треба довго чекати, щоб отримати все, що ви задумали, або взагалі думка про те, що а нащо я це роблю. І оце переоцінка цінностей може бути зараз для вас важлива. Обмежує якраз не вирішення того, що от треба це вирішити, бо воно обмежує. От робити, не робити, чекати, не чекати. І третій варіант. Мабуть, ваші думки зараз дуже сильно сконцентровані на тому, чи отримую я щось, матеріальне. Це пентаклі, це все, що стосується грошей, здоров'я, якихось таких справ, пов'язаних з чимось матеріальним. І, можливо, оце думка, чи я отримаю це, чи буде в мене оцей від Всесвіту подарунок такий, вона може вас прям сильно-сильно обмежувати, тому що або просто сконцентрованість чисто на матеріальному, на матеріальних думках, оце ще отакий може бути момент, <clears throat> що воно вас обмежує, не дає рухатись і як трішки застрягли в цьому. Дякую.